Це нормальний етап. Після майже чотирьох років повномасштабної війни сам факт, що ми взагалі отримали, ну, фактично позитивну оцінку в половині розділів, це вже політичне диво. Але давайте розберемось не заголовками, а давайте подивимось у суть. Що Єврокомісія насправді сказала, що визнала нашими сильними сторонами, а де бачить системні проблеми, ну, які ми поки що заміщаємо красивими презентаціями. Єврокомісія починає звіт із того, що Україна продемонструвала виняткову стійкість і тверду політичну волю до європейського курсу. Перекладемо трошки з брюссельської. Країна не розвалилась, уряд працює, парламент приймає закони, а президент ще й має високий рівень підтримки. Для ЄС це, звичайно, сигнал. Якщо політична система тримається під бомбардуваннями, отже здатна функціонувати і в мирний час. Плюс у тому, що Рада продовжує працювати. Ну, врешті відновили трансляції засідань, посилили парламентський контроль, є там по незалежності Рахункової палати. Ну і, що важливо, завершили двосторонній скринінг законодавства з ЄС. Тобто вже порівнюють кожен розділ наших законів із європейськими. Ну, тобто не порівнюють, уже порівняли. Ну, а далі, звичайно, після позитивчику трохи холодний душ. Бо у звіті сказано, що демократичні процеси залишаються обмеженими через воєнний стан. Ну, це і так ясно. Вибори не проводяться, політична конкуренція в сплячці, а партійна система нібито теж на паузі. Ну, європейці це все розуміють, але водночас натякають. Якщо війна затягнеться, питання оновлення політичного мандату все одно постане, і уникнути його буде складно. Судова система і антикорупція – це найскладніший блок і є найбільш чутливим для ЄС. У звіті чорним по білому написано: прогрес у боротьбі з корупцією залишається обмеженим. І переклад тут простий. Система то ніби працює, але через раз. Тобто маємо де-юре існування антикорупційної вертикалі, але щось іде не так. НАБУ і САП формально незалежні, але кожна спроба переписати їхні повноваження виглядає як спроба втручання у їхню роботу. Єврокомісія наголошує, що незалежність антикорупційних органів має бути гарантована законом і без будь-яких тимчасових поправок. Ще одне зауваження. Судові процеси щодо топ-корупції тягнуться дуже і дуже довго. ВАКС перевантажений, а вироки у кращому разі, ну, поодинокі. Європейці визнають успіх у відборі суддів за участі міжнародних експертів, але додають, що судова влада досі недоукомплектована. Конституційний суд не сформований повністю. Ми пам'ятаємо, що там є певні питання.
А процедура призначення генпрокурора залишається політизованою. А так, навіть під час війни, наш головний екзамен не тільки на фронті, ну а власне і в судах. Державне управління і децентралізація. Європейці похвалили уряд за цифровізацію. Дія стала брендом. У звіті прямо зазначено, що впровадження цифрових послуг у державному секторі демонструє добрий прогрес. Додали балів і за кадрову реформу, і за середньострокове бюджетне планування. Ну але ж одразу уточнили, бракує єдиного політичного лідерства у системі реформ держуправління. Тобто багато проєктів, але немає єдиного центру тяжіння. Щодо децентралізації, тут тон обережний. Комісія визнає, що програма фактично зупинилась через війну. І хоча громади зберегли базову життєздатність, посилення ролі військових адміністрацій обмежує самоврядність. Ну, в принципі, це правда. Зараз виживання важливіше за ідеальну демократію, але після війни це стане тестом на зрілість. Економічна стабільність – один із найпозитивніших розділів. Єврокомісія відзначає, що Україна демонструє добрий прогрес у створенні, ну, власне, функціональної ринкової економіки. Тобто макростабільність збережено, дефіцит бюджету скорочено, хоча ми знаємо його показники, не знаю, де вони побачили його скорочення, ну, тим не менш, банківська система вистояла, гривня, так, курс до долара плаваючий, але контрольований. А це означає, що гривня не тоне. Це не просто хороші такі, все ж таки, позиції, це сигнал, що Україна навчилася жити у кризі без паніки.
Цей звіт дуже важливий для нас, тому що це є розуміння того, як ми взагалі рухаємося на набуття членства до Європейського Союзу. Тому цей звіт є принциповий. Після цього звіту, якщо ми рухаємося достатньо добре, то в такому випадку ми отримуємо відкриття переговорного в цілому процесу відповідного першого кластеру, який є основою для того, щоб фактично почати безпосередньо вступ. І тому це є важливо. Це перший момент. І тут от скажу свою ремарку з приводу оцінки даного звіту, тому що, я думаю, ваші глядачі вже бачили там і певні позитивні, що це найкращий звіт, який тільки можна уявити від урядовців, які розказували, що ну просто ми там зробили щось неймовірне, і навпаки доволі таки стриману оцінку від громадських організацій. Ну, я, власне, подивився цей звіт, я можу сказати, що це знаходиться, можна сказати так, посередині. Однозначно, це не провальний звіт, тобто нам десь деякі кути згладили, але це точно не найкращий звіт. Тобто деякі показники дійсно кращі, ніж в попередні роки, але це більше об'єктивна причина, а не результат, скажімо так, певної роботи. Це перший момент. А другий момент, все ж таки, це означатиме, що ми дуже повільно рухаємося. Для мене ось це є негативом а, цього звіту. Там нема серйозних, ну, там таких застережень з приводу навіть от ситуації сап і набу, е, хоч і згадується в цьому звіту, але це не означає, що ми от із-за того, що ви це зробили, там є певне попередження, то ми якимось, ви робите крок назад. Відкатили, і європейці закрили на це очі. Це перший момент. За результатами тих зобов'язань, які у нас є, ми виконуємо відповідні, отримуємо кошти. І це, до речі, дуже добре. Ми вважаємо, до речі, забігу трошки вперед щодо репараційного кредиту. Чому? Тому що наші урядовці поїхали в Європейський Союз, говорили про цей репараційний кредит десь приблизно два тижні тому і висували там вимогу з приводу того, що жодних умов. Тобто, іншими словами, дайте нам гроші, а ми вже самі вирішимо, як їх ми будемо використовувати. Чи це на бюджетні видатки, чи там на відновлення, чи на якісь інші цілі. І е, громадські організації в Україні зараз підготували відповідне звернення, і ми наполягаємо на тому, що не повинно бути так. Тобто, іншими словами, без жодних умов не може бути. Разом з тим, все ж таки, розділили на дві частини. Військова допомога, ми говоримо тут однозначно, жодних умов і не повинно бути, тому що питання виживання країни є принциповим. Тому військову допомогу ми просимо надавати в достатньому обсягу для того, щоб здійснювати наш оборонний захист, і в тому числі захищати нашу енергетику від тих ударів, які здійснюють рашисти. І, і це, звичайно, без ми не ставимо умови для того, щоб не було жодних звинувачень, що ми під питанням ставимо обороноздатність країни з одного боку, а от е, частина, яка стосується економіки, бюджету, політики, формування інституцій, ну всі ті вимоги, які є, ми якраз попереджаємо, що у випадку відсутності будь-яких умов, ну це призведе до однозначного відкату назад. Навіть зараз при умовах уряд іноді відкатує назад, відкатує в певних реформах, за які іноді отримали вже кошти, відзвітувалися, проходить певний період, приймається нова законодавча ініціатива, в якому відкатуються ті норми, які були прописані.
Одна із таких найскладніших тем – це питання енергетики, тому що вже прийняли відповідне законодавство, вже встановили, як необхідно обрати там наглядові ради, про їхню незалежність і так далі. І безпосередньо Міністерство енергетики змінює статути, в якому нівелюється норма е, наглядових рад, і е, Міністерство енергетики говорить, ми самі будемо призначати відповідне керівництво е, Нафтогазу, Енергоатома, там, Укренерго і так далі, що, звичайно, є неприпустимим. Тому в цьому ключі, звичайно, ми вважаємо, має бути умови, має бути контроль, і це відповідальність нашої влади, щоб рухатися в цьому напрямі, тому що для більшості у влади вступ до Європейського Союзу, ну, не є такою цукерочкою, яка їх манить. А от ризик того, що може бути затримка грошей, і це призведе до падіння рейтингів, оце доволі таки вагомий вплив.